Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
Усім привіт. Вирішив я трошки побігати, повідкривати сейфи, позаробляти гроші. Люди підходять. О! Це що, жарт? А, мені здається, що я десь там когось чув. Що це за лут? Ну, він он по комусь працювати почав. І стріла розвідувальна.
А де останній? Має бути ще один. А ось і він. О, броніка встиг передягнути. Що він нас обходить? Оце? <laughs> Ні, ну хорош. Подумав. Так, не знаю, одне сміття, по-моєму. Рюкзак хороший у нього. Ну, дивіться, вилізла М-ка. Мені здається, що ще хтось підходить. Щось боти суетяться поруч. Синій рюкзак. Ні, це бот. <laughs> Крізь стіну пробіг. Подивився. Так. Let's fight.
Так, стільки тут? вісімнадцять, а тут двадцять. Прекрасно. Ну все, можна на вихід бігти.
See what goods are in here.
Завітаємо ще по сейф. Ну, чисто так. Може, його ніхто не забрав. Це, в принципі, легка складність. Часто багато чого не залутують і навіть сейфи. Ну, в будь-якому випадку у мене вже в сейфі достойна сума лежить. Ну, не в сейфі, а в трусах. До речі, ця гра показує, як на мене, те, що не потрібно ото видумовувати якісь тактики, бо я сам оце сидів, думав е, про те, як би можна заробити. Типу, якнайшвидше там і так далі. От. Типу, якогось білда зібрати вигідного. Типу, може піти на звичайну складність, але зібратися по мінімуму. Ну і всякі такі приколи. Коротше, багато чого я пробував. От, нічого не записав в итогі. Е, злив купу грошей. От. І як ми бачимо, проста гра на, на легкій складності саме ефективне, що може бути. Ну, доводиться, ага, ну відкрито, ясно. Доводиться вбивати, але ці гравці, яких я вбив, я впевнений, що це новачки. Ну, типу, то по них і видно, що це новачки.
Ага, тут відкрили. Добре. Гляну ще тут і будемо на вихід бігти, подивимось, скільки вдалося винести в результаті.
Let's extract here.
Може сюди ближченько. Тобто, якщо ви граєте плюс-мінус, ну там посередньо, як, як мінімум, я ж далеко не кіберкотлета, от, то спокійно трьох новачків забрати, просто відіграти обережно. Е, як, наприклад, не знаю, як переграти трьох людей. Вам треба по черзі з ними стрілятися. От і все. Тобто постріляли з одним, постріляли з іншим. Ох, подумав, що хтось лежить, а це кущ.
The egg's in the basket. Welcome back.
Тобто вам треба побудувати свою тактику так. Зараз вертушка заглушиться, розкажу. Вам треба побудувати свою тактику так, щоб стрілятися просто по черзі з кожним. Золото, срібло, бронза. Ну, як я і кажу, що це новачки були. А, до речі, це, мабуть, найбільша сума, яку я заробляв в Дельті. А, до речі, там, мабуть, через камеру не видно. Може, зараз приберу її. Отак от. <clears throat> Отака сума вийшла. Що ж, якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Також не забувайте.